Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Можливо, той, хто давно торгує на Віоліті або на барахольці, знає ось цього продавця на Віоліті. Ось його аккаунт Zanzibar22. Він вже не один рік торгує на Віоліті. Може, хто знає його контакти, дайте йому мій номер телефону, або він сам побачить. Мене цікавить ось це намисто, але до нього є питання. Хотілося б це намисто побачити наживо, бо є сумніви і пропозиція по ціні. Це намисто було на торгах, і максимум, що там запропонували, 3 тисячі гривень. Це менше, ніж 100 доларів. Будь ласка, друзі, кияни, хто знає цього продавця, або він сам, на моє щастя, подивиться цей відеоролик, напишіть мені. Всім гарного вечора!